Розділ восьмий. Віллі інвалід. З того дня життя Вільяма змінилося. Спочатку це відбувалося поволі і проявлялося у дрібницях. Він помітив, що деякі його друзі перестали пропонувати йому свою допомогу і завозити вранці пандусом. І ніхто не допомагав, не допомагав йому підняти олівець, коли той падав на підлогу і відкочувався далеко від нього. А вже через кілька тижнів ніхто не сідав з ним поруч за обіднім столом. До якого б стола він не під'їхав на своєму візку, з нього всіх як вітром здувало. І він мусив їсти свій драгливий шкільний обід на самоті. І так він перетворився на людину, яку в народі прозивають самітником. Віллі без друзів. Дивак на колесах. І все це завдяки Бренді. Переконаний, ти уявляєш, як Вільям через це сумував. Раніше з ним усі дружили, а тепер нормальні діти в його школі з нормальними ногами обзивали його Віллі інвалід чи інвалід. Одна особливо нестерпна персона Бренда Пейнт, звісно ж, пішла ще далі і склала про нього пісеньку. Вільям інвалід не вміє сам ходити. Вільям інвалід, дай колесо крутити. Він не копає м'яча, не гасає прудко, він не грає у квача, тож всім минає хутко. Віллі інвалід із свистом мчить під сміх, у Віллі інваліда каміння замість ніг. Він не лазить по деревах, він не вміє ходити. Вільям, іди геть, ми не хочемо з тобою дружити. Віллі інвалід своїм візочком рулить, Віллі інвалід свої колеса крутить. Стрибати він не може, тим паче веселитись. Він вдерся на пандус, щоб у школу закотитись. Дуже ж скоро підлість Бренди передалась усій школі як хвороба, що перетворила всіх на зомбі-ненависників. Не без погроз вона підпорядкувала собі армію Вільяма-ненависників. Діти, що колись були його друзями, ставились до нього так, начебто він більше не був один, одним із них, ніби його там не було зовсім, ніби від нього якось недобре тхнуло. Бренда вирізнялась тим, що не була схожа на більшість забіяк.
Зазвичай це тупоумні заздрісні недоумки з желе замість мізків. Але Бренда Пейнт була не такою. Бренда була не лише гарненькою, а й не менш розумною, чим успішно користувалась, щоб здобути бажане. Вона була далеко не найсильнішою дівчинкою на ігровому майданчику, ба більше, там юрмились ціла купа дітлахів, які за виграшки могли б вибити її бездоганні зуби, якби захотіли. Але Бренда знала, як зробити, щоб їй цього не хотілося. Їй не потрібно було штурхати дітей чи красти в них щось, бо якби вона захотіла, то могла би знищити самим тільки поглядом. Достатньо їй було глянути на Вільяма, як його наскрізь пробирали дрижки, через що він почувався неймовірно жалюгідно. Відтоді, як Вільям випадково переїхав їй ногу, здавалося, що єдиною метою Бренди було перетворювати його життя на справжнісіньке пекло. Вона підкрадалась у нього за спиною під час уроків і вставляла шпильки в колеса його візка, через що вони спускались. А коли настала зима, вона почала приходити до школи за годину швидше, щоб вилити на пандус воду, яка до приїзду Вільяма повністю замерзала. Звісно, він ніяк не міг піднятися вгору, а це означало, що вчителі мусили піднімати його по сходах. Як це принизливо! Але що Бренда вміла робити найкраще, так це кидатися. Звісно, хто, як не Вільям, знав, як точно вона вміла зацідити в лице ще й з першого дня в школі, коли вона запустила миску тієї жахливої рідини йому в голову. У неї був точний приціл, і вона могла влучити у свою мішень з вражаючої відстані. Вона користувалася цим умінням, жбурляючи патички, мов металеві списи, прямісінько у спиці Вільямових коліс, стоячи в іншому кінці ігрового майданчика. Вона настільки різко та застрягала, що його візок зупинявся, а Вільям ні. Він продовжував летіти, підстрибуючи на попі по землі під насмішки армії Бренди Пейн. Так Вільям прозвав своїх старих друзів.
Після п'яти таких випадків Вільяму причепили до візка пасок, щоб він принаймні не випадав звідти. Раніше Вільям з радістю виковзував зі свого ліжка у візочок і мчав до школи. Але ті дні минули. Тепер він прокидався і, дивлячись на свій візок, нещасно з думкою зітхав, що такого підлого вона втне сьогодні. Але найгірша зі всіх пакостей, які Бренда заподіяла Вільяму, трапилась однієї сніжної п'ятниці пополудню на початку грудня. Саме тоді, коли різдвозавр почувався журливо на далекому північному полюсі. Цього разу вона не використовувала шпильок чи патичок, вона використала наймогутнішу зброю – слова. Їхня вчителька місіс Дірявий Горщик якраз вибігла в туалет, а оскільки Бренда ніколи не втрачала можливості зробити життя Вільяма жалюгідним, щойно двері захряснулись, як блискучий чорний степлер полетів через увесь клас прямо в голову Вільяма. Він намагався прикритися зошитом, але кидок був настільки сильний, що зошит дзвінко шльопнувся йому прямо в обличчя, а степлер ще й прибив його до чола. Те, що було потім, звучало як бомба, що реготом вибухнула в класі. Саме тоді Вільям відчув їх, він не міг їх стримати. Сталося найгірше. Він почав плакати. «Ти що, плачеш?» – запитала Бренда з величезною злісною посмішкою, що розпливлася на її гарненькому личку. «Ні», – збрехав Вільям, швидко змахнувши сльози зі щік та відірвавшись від зошита. «Ні, ти плачеш. Гляньте усі. Інвалід плаче», – вигукнула Бренда, і сміх подвоївся, але не тому, що бодай комусь було смішно. Всі просто боялись не сміятися. «Плакса, плакса», – почала скандувати, скандувати Бренда. «Іди поплач своїй матусі». Раптом у цілому класі запанувала тиша.
Шепотіння Бренда не знає. Миттю закружляли класною кімнатою. Не знаю чого, вимогливо запитала Бренда. У нього нема мами, вигукнув із задньої парти Фредді, найвищий хлопчик у класі. У тебе немає мами? Запитала Бренда. Він живе з татом, закричала Люся, одна з друзів Вільяма до приходу Бренди. Бренда на мить задумалась, а тоді посмішка повернулась на її обличчя. Що ж, мені шкода твого тата, мовила вона, ліниво намотуючи олівець на своє кучеряве волосся. Тобто ви уявляєте, яке це життя з Вільямом інвалідом, а він ще й має возитися з ним до школи. Твоєму бідолашному старому, напевне, дуже важко самому всюди тебе штовхати поперед себе. Ти, мабуть, почуваєшся величезною купою непотрібу. Знаю, що я би саме так і почувалася, якби була на твоєму місці. Слава Богу, це не так. Вільям міцно закусив губи, намагаючись стриматися, щоб не крикнути щось погане її відповідь. Він знав, що якщо спробує, вийдуть лише сльози. Воно й не дивно, що твій тато завжди виглядає таким самотнім. Він той пришелепкуватий, що щорічно носить ті жахливі різдвяні джемпери, правда? Б'юсь об заклад, він досі вірить у Санту, як маленький хлопчик. Хто взагалі захоче вийти за нього заміж? Різдвяні джемпери і Вільям інвалід. А хто захоче стати твоєю мамою? І з цими заключними жахливими словами вона простягнула з-під парти свої ноги і показово позіхнула. Приголомшену тишу порушила міс Дірявий горщик. Вона повернулася із туалету. Того полудня, коли продзвенів шкільний дзвінок і вже час було йти додому, Вільям все ніяк не міг забути слова Бренди, що відлунювали її голосом в його голові. Він виглядав через шкільні ворота і побачив радісних мамусь і татусів, які чекали на своїх чад, які бігли до них через шкільне подвір'я.
Тоді він побачив свого тата, свого стомленого татка. Містер Трандл самотньо стояв біля шкільних воріт, одягнений у свій улюблений різдвяний джемпер, поки інші батьки групками про щось собі теревенили. Коли Вільям підкотився ближче, до нього долинули окремі фрази. Твоє тушковане м'ясо смакувало неперевершено. З нетерпінням чекаю різдвяної вечірки. Побігаємо завтра вранці. Вільям переводив погляд з однієї щасливої сім'ї на іншу, і йому якось дивно закрутило в животі, наче вода, що стікає, закручуючись вихром в раковині. Це було відчуття порожнечі. Від його ніколи раніше не помічав, але коли вже відчув, то не сумнівався, що воно завжди було з ним. «Привіт, синку», – усміхнувся містер Трандл. Але Вільям був настільки переповнений своєю щойно віднайденою порожнечістю, що просто проїхав повз містера Трандла, не зронивши ні слова. Бренда мала рацію. Містер Трандл справді був самотнім. Чому він не приятелював з іншими батьками? Вільям не пригадував, коли містер Трандл востаннє ходив на вечірку чи прогулянку, або просто на філіжанку кави до своїх друзів. Чому після смерті мами він не одружився знову? Багато в кого з Вільямових однокласників були мачухи і відчими. Це все тому, що Вільям такий. Хто би взагалі хотів стати мамою такого хлопчика? Вільям ніколи не почувався таким інакшим, таким самотнім і таким винуватим.